І всім привіт! З вами Капі Взломщик Капі Бодя і зі мною.
Агро. Обоюдно.
І сьогодні ми в цьому відео будемо проходити. Сьогодні в цьому відео ми будемо грати в Blox Fruits, і також ми будемо фармити на фрукти і проходити мені цей острів, який в мене зараз є. Ціль цього відео по можливості нафармити на фрукт і пройти цей острів. Ну і спочатку ми відправимося на цей острів. Так що давайте зараз зробимо невеличкий перехід. Для вас це буде одна секунда, для нас це буде більше часу. І ми тут вже. Для вас, як я казав, це одна секунда.
Yes, sir.
І зараз ми будемо вбивати цих чубзиків. Це в нас якісь снігові стражі чи щось такого. Ладно, давайте. Агро, можеш цього вбити? Щоб він на мене просто вже заагрився. Мені квест взяти треба. Так. Давайте ми. Так. Да ё-моё, сейчас я превращусь. Все, я їх вбив. Сейчас я вам.
Yes, sir.
А ну-ка, я сейчас гляну. А оцей на який? На 1050. Нам, короче, надо зараз на фармі 1050 левел. А ти не вбивай їх. Мені в цьому буде, короче, допомагати Агро.
Давай, я тобі допомагаю.
Так що давай.
Yes, sir.
Агро в нас, короче, по жизни yes sir. Не зважайте уваги і щоб вам не було нудно, ми зараз швидесенько нафармимо мені 1050 і я включу вам запис.
Yes, sir.
Так що все. І let. Короче. Що вам сказати? Я вам, короче, збрехав, бо мені стало трішки леньки. І я тільки докачаюсь до отих других і не буду проходити весь острів. Ну і зараз ми з Агро відкриємо фрукт, і далі ми вже докачаємось. Зараз я тепаюсь.
Yes, sir. Yes, sir.
Да, Агро вже тут. Я отак от роблю.
Давай, пішли.
Зараз Агро відкриваємо фрукт. І
Yes.
Дай, будь ласка, будь ласка, дай, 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 пожалуйста, будь ласка, дай, дай, будь ласка.